Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Тема нашого уроку сьогодні – українська література доби Ренесансу і Бароко. І розпочинаємо ми з вами з архітектури періоду Ренесансу. На мій погляд, саме архітектура дає можливість якомога яскравіше уявити основні принципи цього стилю. Ви бачите на цих зображеннях тяжіння до пропорції, до геометрії, що в екстер'єрі, так і в інтер'єрі. Якщо говорити про літературу, літературу європейську цього періоду, то, безумовно, відразу спадають на думки імена Франческа Петрарки, особливо його сонети, які стали зразком даного жанру лірики. Крім того, треба сказати, що мова творів Петрарки, Данте і Боккаччо стала основою сучасної італійської мови. Джованні Боккаччо був першим гуманістом і одним з найосвіченіших людей Італії. Хто такий гуманіст? Це та людина, яка в центрі своєї уваги, своєї філософії, своїх ідей ставила, вибачте за тавтологію, людину. І це абсолютно відповідало принципу відродження стилю Ренесансу взагалі, гуманізм. Тобто людина відходить від тотального впливу церкви і розуміє, що і вона може бути творцем, і вона може народжувати якісь геніальні речі. Якщо ж повернутися до Джованні Боккаччо, то треба сказати, що він власноруч переписував дуже багато рідкісних рукописів, які розшукувалися. І фактично він завдяки своєму впливу став ініціатором того, що у Флоренції була заснована кафедра грецької мови та літератури. Я думаю, ви знаєте, що саме вплив грецької культури, давньогрецької культури і давньоримської якраз і лежав в основі філософії періоду Ренесансу. В українській літературі цей стиль не розвинувся, яскравих представників ми назвати зараз з вами не зможемо.
Через об'єктивні історичні причини. Українські землі завжди були в центрі боротьби сусідніх держав і, безумовно, це не могло не відбитися на мистецтві. Але все ж таки, одна з естетичних течій, а саме, що митець, він стоїть в центрі, що він прагне досконалості, а мистецтво ж проявляється не тільки в створенні картин або скульптур, в написанні книг, безумовно, це і нові винаходи. І ще раз згадуємо, Ренесанс – це час відкриттів, нових винаходів в техніці, в науці. Отже, ми можемо стверджувати, що ознакою Ренесансу, розвитку в українських землях, це було книгодрукування. І зараз ви бачите на екрані вгорі пам'ятник основоположнику друкарства в Україні, московиту Івану Федорову. Цей пам'ятник розташований у Львові. Колись Іван Федоров змушений був втекти з Московії від переслідувань церковників і опинився у Львові. Саме тут, у 1572 році, за допомогою львівських міщан, прогресивно налаштованих громадян, він організовує друкарню. Ось ліворуч ви можете бачити приблизно, як виглядав тоді друкарський верстат. І у цій друкарні у 1574 році він видає дві книги. Одна з них «Апостол», це книга про діяння святих апостолів, і «Буквар». Пізніше, коли він переїде до Острогу і буде працювати вже в Острозькій академії, а саме в друкарні Острозької академії, тодішньому центрі української православної освіти, то саме тут, у 1581 році, він видасть Острозьку Біблію. Вона тому так і називається Острозька, тому що була видана в Острозі. Це перша повна Біблія слов'янською мовою, друкована книга вже. Мала вона 1252 сторінки і готувалася до друку 10 років. На сьогодні ми маємо в різних містах, в різних країнах приблизно 100 примірників цієї саме Острозької Біблії.
Також продовжило справу Івана Федорова Львівське Ставропігійне братство, засноване у 1586 році. Я залишу в описі під відео покликання на статтю. Кого цікавить, ви зможете ознайомитися більш детально з історією даного братства. На екрані ви бачите будівлю, де воно було розташовано. Взагалі, братські школи, які створювалися при монастирях, ось вони і були центрами освіти в Україні. Як у Києві були київські братства, так і у Львові. Львівське братство можна розглядати і в контексті поширення на українських територіях ідей епохи Ренесансу. А саме чому? Тому що освіта, да, вони засновували школи. І саме тут, у 1591 році, було засновано друкарню. Чому така увага була друкарству? Тому що це була справа не дешева, тому, безумовно, треба було виділяти на це немалі гроші. Але братчики розуміли, що друкарня, видання книг в той час – це як сьогодні інтернет. Да? Це поширення інформації, це вплив на свідомість громадян. І вони навіть запрошували найкращих майстрів, знавців своєї справи, які друкували підручники та церковні богослужбові книги. Якщо ж говорити про наступну епоху, епоху бароко, яка також проіснувала фактично 2 століття, то на відміну від Ренесансу, знову подивіться, будь ласка, перед вами архітектурні споруди. Це Андріївська церква у Києві, це оперний театр в Одесі, так зване Віденське бароко, це екстер'єр однієї з церков у Празі, то можна побачити оздоблення. Ось під час бароко архітектори приділяли велику увагу не тільки пропорціям, а також тому, щоб оздобити інтер'єр позолотою, живописом, скульптурними композиціями. Також це можна бачити і в екстер'єрі. І ще, крім цього, ознакою бароко в архітектурі є овальні арки, вікна, парні колони, як ви можете зараз бачити, якраз от в екстер'єрі оперного театру в Одесі.
Взагалі, бароко – це надмірна вишуканість, це багато алегорій. Всі скульптурні композиції, вони несуть певний алегоричний зміст. Бароко – це період розквіту абсолютизму в Європі, монархії і, безумовно, королі, імператори, царі хотіли показати свою величність через багатство, багатство оздоблення. І це, до речі, відноситься не тільки до світських споруд, до палаців, а також і до соборів, до церков. Якщо ж говорити про бароко в літературі і, зокрема, в літературі українській, то увага приділяється більше формі, а не змісту. Це не означає, що на зміст не звертали увагу, але все ж таки хотіли вразити тим, як подається зміст, у якій формі. Тому деякі речення надмірно були ускладнені однорідними членами речення, антитезами, метафорами. Часто антитеза чому? Тому що трагічне звучання, от було таке трагічне світосприйняття. І взагалі мета письменника епохи бароко – це вразити читача несподіваними стилістичними ефектами. Покажу це зараз на прикладі. Майстром вразити був Іван Величковський. Крім того, що він був в певній мірі і філософ, і письменник, і поет, священник, він був теоретиком фігурного віршування. Що таке фігурне віршування або курйозні вірші? Да? Курйоз, тобто витівка якась, щось незвичне. Зараз я покажу вам просто на конкретних прикладах. Одним із таких жанрів фігурних віршів, форм можна назвати паліндром. Сам Іван Величковський називав його рак літеральний. Тобто, напевно, ви знаєте такі жарти віршовані, це коли ми з вами речення можемо прочитати зліва направо і навпаки, і у нас вийде одна і та ж фраза. Ось перед вами приблизно такий, ну, якщо можна назвати вірш, тобто паліндром. Якщо ви натиснете на паузу і прочитаєте зараз це речення по рядках зліва направо і навпаки, ви побачите, що у вас вийде одна і та ж фраза. Дорога на город і назад теж буде дорога на город. Це рак літеральний або паліндром.
Були епіфоричні вірші і анафоричні. Ну, анафора – це єдинопочаток, епіфора – це коли у вас кожен рядок речення або декілька закінчується однією тією ж фразою, словом, словосполученням. Знов-таки можете натиснути на паузу і прочитати уважно ось цей вірш, переконатися, що ось такий прийом використаний. Безумовно, він відразу запам'ятовується читачу. Антитетичний вірш, від слова антитеза, протиставлення. Якщо даний вірш, так, це тільки два рядки, але це двовірш, прочитати так, як ми звикли, то вийде: чесність відкинь і помилки шануй, і Христа відречися. Вивчи пісні, запереч і шукай, ще бажай ти земного. Тобто, не забуваємо, що вірші писали люди церкви, ченці, священники, і можна здивуватися, як це так. В цьому тексті автор закликає відкинути чесність і Христа відректися. Безумовно, цей вірш потрібно читати по-іншому, і тоді буде абсолютно протилежний зміст. Читати його треба, як у вас показано, знизу вгору, вертикально, парами. Тобто вивчи чесність, пісні відкинь, запереч помилки, шукай, шануй, бажай Христа, земного відречися. Ось такий прийом. Не дивуйтеся, що немає звичного для вас римування, силаботонічна система віршування з'явиться пізніше. І ще один приклад, узгоджений вірш, теж ви можете натиснути на паузу і подивитися, стрілочками показано, як його треба прочитати. Адам – преступник, небо утрачає, Ісус – праведник, небо отверзає. Отверзає, тобто відчиняє. Ось такі вони курйозні вірші. І ще раз кажу, саме в період бароко вони і розвинулися. Представником раннього бароко в українській літературі був Іван Вишенський. Неординарна людина, якій Іван Франко присвятив поему, яка так і називається «Іван Вишенський». Я не буду зараз зупинятися детально на його біографії, знов-таки залишу покликання під відео, хто захоче, ви ознайомитеся, також у вас про нього сказано у підручнику. Зверну увагу на цитату, яка у вас на екрані праворуч, з його послання до єпископів. Значить, творчість Івана Вишенського пов'язана перш за все з критикою священнослужителів, які пішли на згоду з Римською церквою, тобто які підписали Берестейську унію в 1596 році, коли створена була греко-католицька церква. І якщо взяти даний уривок, то якраз те, про що я казала, надзвичайно ускладнені речення. От одне лише речення. Чи не ваші милості самі оголюєте? Зобори, коні, воли, вівці у бідних підданих забираєте, податки грошові, податки поту і труту від них витягуєте, із них живого лупите, оголюєте, мучите, морите, гоните до ком'ях та шкут, не зважаючи на час, взимку і влітку в негоду. Це одна частина, і це ще не кінець речення. А самі, як ідоли, на одному місці сидите, або коли трапиться перенести на інше місце того ідолотворного трупа, це він так їх називає, єпископів, безскорбно переносити його на колисках, так наче ви вдома сидите. Тобто, по-перше, що ми бачимо? Ми бачимо антитезу, протиставлення, драматизм за рахунок антитези, це те, що притаманно бароко і літературі взагалі. Далі, надзвичайно велике ускладнено однорідними членами речення. Подивіться, коні, воли, вівці, лупите, оголюєте, мучите, морите, гоните. Все це притаманно літературі високого бароко. Також риторичні запитання, і якщо б була у нас можливість взяти зараз послання до єпископів Івана Вишенського, ви би побачили, що текст фактично весь складається з риторичних запитань. Це така собі інвектива, тобто обвинувачення єпископів в тому, що вони не допомагають людям, що вони самі не дотримуються Божих заповідей, а навпаки наживаються за рахунок слабшого. І ще одне прізвище пов'язане з епохою бароко – це Семен Климовський. Про нього донедавна взагалі мало що було відомо. Сьогодні ми знаємо про те, що це був не тільки поет, а й філософ, і козак Харківського полку. Він відомий, перш за все, піснею «Їхав козак за Дунай». Ця пісня стала дуже популярною не тільки на українських землях, а і в Європі. Знов-таки покликання залишу під відео, ви зможете прослухати її.
Прожив він, як вважають, доволі довго. Чому ми зараз кажемо про цю людину? Тому що фактично це перша літературна пісня, яка сприймається сучасним читачем взагалі як народна пісня. Тобто автору вдалося поєднати народну мову, ввести вже її в, можна так сказати, високу літературу. Про те, що література стане писатися народною мовою, поки мова не йшла, але вже перші спроби, як ми бачимо, були. Ну і майже таке підсумкове, значить, підсумок. Ви бачите перлину, я не просто так її вибрала, тому що одна із версій походження назви цього стилю – це перлина, перлина неправильної форми. І ми можемо бачити, що дійсно, особливо це, ще раз кажу, проявляється в архітектурі різними візерунками, ошатністю споруд, і ще раз кажу, скульптурною, значить, дзеркалами і багато-багато чим іншим. Бароко розділяється на три періоди: це раннє, представником якого є Іван Вишенський, розвинене бароко, це період, можна назвати київський і чернігівський, і пов'язане високе або розвинене бароко з іменем Петра Могили і заснуванням Києво-Могилянської колегії у 1632 році, а другий період чернігівський з діяльністю гетьмана Івана Мазепи. Ну і пізнє бароко – це 1720-1790 роки, коли Петро І робить все для того, щоб фактично знищити українську культуру, то, як завжди це буває, все одно знаходяться люди, які не залишають спроб просувати українську культуру, писати, хай навіть це часто переходить в певні жарти. І ось тут розквітає творчість мандрівних дяків. Про них поговоримо трошечки пізніше. Також бароко можна розділити на високе, це офіційне, аристократичне, це серйозні твори, це твори і драма, наприклад, написані для високоповажних осіб на серйозні теми. До речі, тут воно збігається з класицизмом, який фактично в цей же період також розвивається. І середнє низове або народне бароко, представлене воно жартівливою пародійною поезією, різдвяною великодньою, вертепною драмою і інтермедіями, і бурлесно-травестійними творами. Про все це також у нас буде йти мова в подальших уроках. Сьогодні у нас з вами такий огляд. Ну і я пропоную вам, зараз одну секунду, трошечки себе пересуну. Пропоную вам потім натиснути на паузу і ознайомитися з ось цією таблицею. Ви переконаєтеся в тому, що бароко – це фактично синтез основних принципів середньовічної культури, середньовічного мистецтва і мистецтва епохи Відродження або Ренесансу. Ну, скажу тільки як підсумок, далі ви роздивитеся все окремо. Ми пам'ятаємо з вами, що в середньовіччі центром Всесвіту вважався Бог, людина маленька, людина фактично ніщо. І це період, коли саме поширюється християнство, опора йде на віру, перш за все. Людина вірить в те, що її перебування на землі тимчасове і сповнене страждань, але чим більше вона страждає зараз тут, тим щасливіше вона буде в тому світі після смерті. І культура носить, перш за все, релігійний характер. Так? Це і рукописні книги, переписування Біблії, згадайте Стромирове Євангелія, про яке ми говорили, і багато іншого. В часи Ренесансу, навпаки, ми пам'ятаємо основний принцип, принцип гуманізму. Людина-творець, людина-центр Всесвіту, повернення обличчям до античної культури, яка береться за зразок культури давньої Греції, давнього Риму, опора на розум. І культура починає носити більш світський характер. Пригадаємо навіть з вами картини, наприклад, Рафаеля, Леонардо да Вінчі, на яких вони зображали жінку з немовлям, тобто ми називаємо це картини Мадонна. Але ця Мадонна, вона доволі земна, земна жінка, так? Але від того не менш прекрасна. Ну і бароко, як ви бачите, воно поєднує християнські і античні традиції, воно поєднує релігійні і світські мотиви.
І все це відбувається, звідки такий драматизм, достатньо складні взаємини людини і Бога. Да? В той же самий час це віра все ж таки в духовні можливості людини. Ну, ось так оглядово я постаралася розповісти вам про період Ренесансу і Бароко в українській літературі. Нас це більше цікавило. Будуть ще у нас подальші уроки. Ну, сподіваюсь, що за такий короткий термін, ну, хоча б щось я змогла до вас донести. І домашнє завдання. Значить, домашнє завдання у вас буде нескладним, як на мій погляд. Я прошу вас, прослухавши урок, записати 5 фактів, які ви раніше не знали і почули зараз. Написати 3 факти, які, може, вас здивували, і описати свої емоції після прослуханого уроку. Одну емоцію позитивну назвати і одну негативну, якщо у вас така була. На цьому урок завершено. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.